Ліву і праву частини нерівності зведемо до основи 2. 4 – це 2 в другому степені, а 1 друга – це 2 в мінус першому степені. Так як основа у нас більша за одиницю, то ми не змінюємо знак і далі записуємо, що 2х більше рівне мінус одиниці, а отже х більше рівне мінус 1 другої. А 1 друга – це мінус 0,5. Отже, відповідь від мінус 0,5 включно до плюс нескінченності. Це відповідь А. Ми маємо 12 в степені х більше за 0. Властивість показникової функції те, що а в степені х завжди більше за 0. Тобто дана нерівність виконується завжди. Отже, відповідь буде D. Ліву і праву частини нерівностей можна привести до однієї тієї основи. І тут можна приводити і до основи 1 п'ята, і до основи 5. Тому що 0,4 – це 4 сотих, а після скорочення на 4 – 1 25, і це 1 п'ята до квадрату. Тобто можна привести до основи 1 п'ята. Отже, 1 п'ята в степені 3х мінус 7 більше, ніж 1 п'ята в другому степені. Основа 1 п'ята менша за одиницю, отже, ми маємо поміняти знак і написати 3х мінус 7 менше, ніж 2. Тому 3х менше 9, а х менше, ніж 3. І це буде від мінус нескінченності до 3 відповідь, тобто відповідь А. Ліву і праву частини нерівності приведемо до основи 0,7. Отже, 0,7 в степені 3х мінус 1 більше, ніж 0,7 в другому степені. Основа 0,7 менша за одиницю, тому ми змінюємо знак нерівності далі і пишемо, що 3х мінус 1 менше, ніж 2. Тому 3х менше, ніж 3, 2 додати 1, а х менше одиниці. Х менше одиниці – це проміжок від мінус нескінченності до одиниці, тобто це відповідь А.
Ліву і праву частини нерівності приводимо до основи 1 третя і маємо, що 1 третя в степені х більше, ніж 1 третя в нульовому степені. 1 третя в нульовому – це одиниця. Так як основа у нас 1 третя менша за одиницю, то х, міняємо знак, менше нуля. Х менше нуля – це проміжок а від мінус нескінченності до нуля. Поділимо ліву і праву частини нерівності на 2. Це додатнє число, знак нерівності не зміниться, і ми будемо мати 0,3 в степені х менше, якщо 0,18 поділити на 2, буде 0,9. Далі приведемо до основи 0,3. Отже, 0,3 в степені х менше, ніж 0,3 у квадраті. Так як 0,3 менше за одиницю, то міняємо знак х більше за 2. Х більше за 2 – це проміжок від 2 до плюс нескінченності, тобто відповідь В. Перенесемо 3 в степені х вліво і будемо мати 4, що множиться на 3 в степені х мінус 3 в степені х менше, ніж 6. 4 на 3 в степені х відняти тут 1 на 3 в степені х можна записати як 3, що множиться на 3 в степені х менше за 6. Можемо поділити ліву і праву частину на 3 і будемо мати 3 в степені х менше за 2. Це показникова нерівність. Приведемо ліву і праву частину нерівності до основи 3. Тобто запишемо 3 в степені х менше, тут також 3, і це запишемо ось таким чином, використавши основну логарифмічну тотожність. Так як тут 3 і 3 основи однакові, то це буде дорівнювати 2. Основа 3 нашої нерівності більша за одиницю, тому знак нерівності ми не змінюємо і пишемо, що х менше, ніж логарифм за основою 3 від 2. Отже, відповідь буде від проміжок від мінус нескінченності до логарифма за основою 3 від 2. Як ми бачимо, це відповідь D. Ліву і праву частини нерівності приводимо до основи 1 друга. Таким чином, 1 друга в степені 2х плюс 1 Менше рівне 1 32 – це 1 друга в п'ятому степені. У нас основа 1 друга менша за одиницю, тому ми змінюємо знак і пишемо, що 2х плюс 1 більше рівне 5. Продовжуємо розв'язувати цю нерівність. 2х більше рівне 4, 5 відняти 1, а х більше рівне 2, 4 поділити на 2. Х більше рівне 2 – це проміжок від 2 включно до плюс нескінченності, тобто це відповідь В. Ліву і праву частини нерівності приводимо до основи 1 п'ята і запишемо так: 1 п'ята в степені х менше рівне, ніж 1 п'ята в другому степені. Так як основа 1 п'ята менша за одиницю, то ми змінюємо знак і пишемо х більше рівне, ніж 2. Більше рівне, ніж 2 – це проміжок від 2 включно до плюс нескінченності, тобто це відповідь В. Приведемо ліву і праву частини до однієї тієї самої основи, наприклад, π на 4. Отже, зліва буде π на 4 в степені х менше, ніж π на 4. У нас був дріб 4 на π, тому ми ставимо показник мінус 1 і далі множимо на 3, буде мінус третьому степені. Основа π на 4. Так як π число це 3,14, то при діленні на 4 воно дасть результат менше за одиницю. Тобто основа менша за одиницю, таким чином ми змінюємо знак і пишемо х більше за мінус 3. Х більше за мінус 3 – це проміжок від мінус 3 до плюс нескінченності, тобто це відповідь В. Ліву і праву частини приводимо до основи 2, тобто 2 в степені х менше рівне, ніж 2, а щоб справа було 3, то ми записуємо це ось таким чином, використовуючи основну логарифмічну тотожність. У нас основа 2 і більша за одиницю, тому ми знак нерівності не змінюємо, і х буде менше рівне, ніж логарифм за основою 2 від 3. І це проміжок від мінус нескінченності до логарифму за основою 2 від 3 включно, тобто це відповідь А. Ліву і праву частини приводимо до основи 6. 6 в степені х менше 36, це 6 в другому степені. Але так, як знаходиться результат в знаменнику, то ми пишемо 6 в мінус другому степені. Це 1 36. Основа 6 більша за одиницю, тому ми не змінюємо знак і пишемо х менше за мінус 2. Таким чином, це проміжок від мінус нескінченності до мінус 2, це відповідь Г.